Уже понад 10 років у січні на Закарпатті в приміщеннях проводять змагання з пляжного волейболу для дітей.
Ну, ці змагання в першу чергу для підготовки до основних змагань. І, ну, на жаль, у нас в Закарпатті немає критих залів з піском, то ми вимушені грати в залі пляжний волейбол. Ну, це такий як вид підготовки. Діти дуже хочуть, дуже прагнуть. У нас на тренуваннях більше дітей навіть приходить, ніж їх повинно бути в групах, але, ну, ми не відмовляємо, беремо, щоб діти займалися в цей час. І переселенців багато, і наших дітей.
Цьогоріч у змаганнях узяли участь спортсмени 2008 року народження.
На сьогоднішній день маємо 2008 рік народження юнаки, молодші. Команда в нас є з Свалявщини, з Ужгородщини, з міста Ужгорода. Ну, поки що такий основний контингент, там, де культивується цей вид спорту. А в основному він культивується в обласній спортивній школі «Спартак» і в Закарпатській обласній спортивній школі. Це дві школи, які в Закарпатті культивують волейбол пляжний, де є пляжне відділення.
Щороку конкуренція посилюється, отож вигравати за таких обставин особливо приємно.
З прошлими змаганнями вони були собі, але зараз настільки вони якось сильніше стали за ці дні. Ну, класно, коли ти виграєш і далі ти вперед ідеш, становишся сильніше. Це дуже класно.
А основним переможцем стала пара Віталій Кочиш, Тимофій Сабов. Вони представляють ЗОДЮСШ з Ужгорода.